З 3 по 5 серпня вже вдруге на території Сумської та Чернігівської областей проходив третій етап Кубка України з ралі-рейду «Baja1000». У автоперегонах брало участь 35 екіпажів з України та Російської Федерації. В минулому було 47.
И, к сожалению, не приехали в этом году из Европы команды, так как не успели подготовиться в связи с тем, что время проведения нашего мероприятия совпало с временем проведения мероприятия в Европе. Поэтому некоторые команды европейские, которые обещали приехать и достаточно сильные, они не приехали.
Основні змагання пройшли на вихідних. Перегони розпочалися в суботу о 6 ранку. Для глядачів були організовані спеціальні майданчики. Любителів автоперегонів з самого ранку було не так багато. Проте всіх поєднувало бажання побачити справжню боротьбу техніки з трасою.
Успели увидеть, уже несколько машин проехало, вот уже квадроцикл. Вот в принципе, больше хотел вот ребенку показать машину, да и самому посмотреть интересно. Не каждый раз увидишь вживую.
На компьютере гоночки играю. Там тоже такие классные машины. Ну и хотелось бы тоже вживую посмотреть на их.
Шостинцы здесь есть два экипажа. И на мотоцикле едут, и на эндуре, и Бородин, и Ивченко Саша, и Пилипейко Володя с губернатором, штурманом Сумской области Шмырем. Поэтому пришел, я их знаю, пришел поболеть.
Болею как бы ни за кого, просто очень зрелищное это мероприятие. Ну и узнал от своих друзей, что будет проходить этап гонки.
Приехал к бабушке, дедушке, к дяде, тете. Вот. Решил сходить сегодня на гонку, посмотреть. Ну, скорость больше всего. Вот эти повороты, как они буксуют.
Близько на 8:30 вже 7 екіпажів зареєструвались у спецпункті. На цю обов'язкову процедуру досвідчені спортсмени витрачали не більше 2 секунд і їхали далі, здавалось, жодна перепона не зупинить ралістів. На вулиці дуже спекотно, позначка термометра сягає за 30 градусів. Проте це ніщо у порівнянні з емоціями, які вирують на шляху рейду раллі «Baja1000», а також в фан-зоні, де зібралось чимало глядачів, і з кожною годиною їх все більше. Близько 10-ї години любителів автоспорту було вже значно більше. Окрім автомобілей, через даний пункт вже проїхали декілька мотоциклів та квадроциклів. Проте найбільше вражень отримали глядачі, коли один з екіпажів деякий час не міг продовжити боротьбу.
Мы просто недавно вернулись с такой большой гонки «Шелковый путь». Машина, в принципе, не успела пройти положенные ребилды. И поэтому, ну, как бы, Теперь мы только гадаем. Ну, сейчас попробуем устранить пару там неполадок, может быть, заведется. Просто не заводится.
Этого года отличие от прошлого, то, что здесь воды, очень много воды. То есть и в прошлом году, по-моему, здесь было очень сухо. Было жестко, сухо, а сейчас много воды и тяжелый, тяжелый путь.
Впевнено долала бездоріжжя у перший день команда «Шостки». Вона другий рік поспіль змагається в категорії рейд.
Трасса практически ничем не отличается, убрали единственный один брод и все. А так, в принципе, по сложности, по направлению практически одинаково. Но запомнить это все невозможно все равно. Ты просто визуально помнишь, что когда-то здесь ехал.
Загалом перший день змагань учасники проїхали три кола по 225 кілометрів кожне. Деякі зійшли з дистанції. На другий день команди вже долали два кола. Близько опівдня перегони вже продовжували трохи більше половини від кількості заявлених на старті учасників. Після того, як останній учасник перетнув фінішну пряму, підсумували результати. В категорії «Спорт» серед позашляховиків перше місце посіла команда Микола Кузнєцов, Дмитро Тіро. До речі, в минулому році у них був найкращий результат. У категорії «Мото» перший приїхав Іван Єрошок. Серед учасників категорії «Рейд» найкращий час показав екіпаж «Шостки» Олександр Івченко та Роман Комоса.